Це машина Б М П Bradley М два O D S A S E. Ця іменно версія зарекомендувала себе е, дуже хорошо в Іраку. Е, Версія создавалася чисто для боротьби е, танків е, в пустині. Тут стоїть дуже добрий протитанковий комплекс ПТУР. І він дуже себе дуже сильно зарекомендував і дуже допомагав знищувати танки. За всю історію Іракської війни Америки Б М П Bradley уничтожило е, саме більше танків, навіть більше, ніж славнозвісні танки Абрамс. Е, Історія создання цієї машини була такою. Е, Производство почалось е, десь в середині шістдесятих років. Е, Масове виробництво почалось десь е, е, в вісімдесятих е, роках. Машина себе зарекомендувала не то, що на відмінно, не п'ять з плюсом, а я не знаю, наверное, сто з плюсом. Е, Коли ми були на виїздах, е, нам е, розвідка доповідала, що коли чули е, наш позивний, те, що ми тільки виїжджаємо, що у противника всі зразу піднімалися птички, щоб нас підбивати. Зарекомендовано дуже хорошо. Як тільки противник бачив або чує, що Bradley виїжджає, ніхто навіть і не виглядував і не дивився навіть на нашу сторону. Е, Ще не було навіть ні одного такого виїзду, щоб ми виїхали і вироботили весь боєкомплект. На моїй практиці, ну, підбивали вже не один раз, і я можу сказати, що, ну, F P V кумулятиви, ну, видержувала три. Це ц- іменно на моїй практиці. Е, маленькі F P V, міномети, ну, вона навіть не, не ощущає. Міномети сто двадцяті попадали, вісімдесяті по нам попадали, но цього навіть ти не ощущаєш. От е, даже по некоторым розказам е, там знайомих бредлістів з інших бригад говорили, що е, Bradley даже видержувала пряме попадання танка. Ну, я думаю, да. Це возможно, під якимось углом, да. Ну, е, я думаю, що це більше що фактор е, везіння був. В ночное время даже где-то за километра два видно зайчиков, как прыгают. Просто, ну, не один раз я э, видел именно сам с- э, своими глазами на выезде. Э, ты вот просто-напросто е- едешь, и где-то на расстоянии двух километров ты в тепловизор видишь, э, как начинают выглядывать с окопов. Но только они понимают, что это Бред- Bradley, на подъезде уже ник- никого нету.
Е, Перший раз, як я сів за цю машину, я був в захваті, дуже легко було керувати, все зрозуміло. Ну, по тому, щоб якісь проблеми виникали, то що була англійська мова. Тобто було важко зорієнтуватися, але зараз у нас є перекладення, ну, переклад на українську, тому трошки простіше і все більш зрозуміло. Броня тут досить хороша, да, є моменти, її пробивають, але машина загалом непогана. Потужна, легка в управлінні, маневрена. Ну, по болоту вона не так себе дуже веде, але по сухому вона досить непогана. Снаряди подаються через люк зсередини. Він відкривається, повертається башня. Це є основний айбас, приціл, тепловізор є і нічне, нічного бачення. І отут збоку у нас є додатковий приціл. Вчимося, бойове злагодження, привикають екіпажі до машини, щоб в екстрених умовах вони не губилися, ну, щоб привикали і могли впевнено виконувати бойові завдання.
У нас освоєння техніки займає по, ну, можна сказати, офіційним документам навчання на Bradley е, механік, е, водій і навідник, вони навчаються тридцять днів. Е, командир навчається всього лиш навсього сорок п'ять днів. Е, ну, якщо взяти, от, як сказати, практику или факти, е, у Америці, щоб на Bradley навчитися, механік, водій і навідник навчаються три роки, а е, командир навчається чотири з половиною роки. Е, ну, е, в таких реаліях, е, як зараз у нас при війні, е, ну, навіть тридцять днів і сорок п'ять днів – це мало. То, тому що, ну, не вистачає цього часу, щоб повністю освоїти цю техніку. Е, тому після е, навчання в навчальних центрах е, ми завжди приїжджаємо до техніки і, е, можна сказати, що е, самі е, усилено питаємося вивчити цю техніку е, своїми силами, е, озброєння, знімаємо, все робимо. Можу сказати, що вже сам трошки навчаю навіть ті екіпажі, які навчалися е, зі мною, но ще не поучаствували е, в прямих бойових зіткненнях. Тому вже я своїм опитом вже трішки ділюся зі своїми побратимами. Ну, Bradley, наверное, преимущество одне – це Bradley. У неї противників, е, у противника немає. Е, Bradley, ну, наверное, з двох кілометрів проб'є свободно любу Б М П.